Всім привіт! Ми компанія Air Trans. Ми займаємося пасажирськими перевезеннями до аеропортів Румунії, Сучави, Яс та Бухаресту. Ми, як завжди, надійно, якісно та дуже швиденько і саме головне з комфортом вас відвеземо під ваш рейс. І сьогодні ми хочемо подарувати двом щасливчикам тур вихідного дня в Італію. Мама мія, buongiorno, паста. Так що йдемо шукати і дарувати двом щасливчикам путівочку абсолютно безкоштовно до Італії. Let's go! Сьогодні полетіти абсолютно безкоштовно у Італію.
Ми вчора забронювали квитки в Італію.
Ви вчора забронювали? Блін, знали би сьогодні безкоштовно полетіли. Так знайте собі на майбутнє. Нічого наперед не бронюйте, а дивіться наші сторіси, підписуйтесь для того, щоб ви знали, коли ми будемо ходити і дарувати людям поїздку до Італії. Привіт! Привіт. А якщо бронюєте вже свої квиточки, то бронюйте тільки через Air Trans. Завжди швидесенько, надійно і з комфортом ми вас довеземо і забронюємо вам квиточок. Добрий день! Не бажаєте сьогодні абсолютно безкоштовно полетіти до Італії?
Та я бажаю.
Серйозно? На шару.
Але що?
Переліт на шару.
Якась має бути умова така нереальна.
Умова, ми зараз лишити дітей, відпроситися в чоловіка з роботи.
У трьох дітей з роботи.
Можна втрьох, можна. Я подивлюся.
<laughs> Дуже хотілося би, але, на жаль, дуже багато у мене обов'язків на цьому тижні.
Абсолютно безкоштовно у Італію.
Що я закордонний паспорт вдома лишила? О, що?
Ні, нічого не треба. Вдихати нічого, тут все є в Чернівцях. Ми до вас. Не бажаєте сьогодні абсолютно безкоштовно полетіти в Італію?
Ой, ні, на жаль, точно ні.
Точно? Може, психуєте?
Точно ні.
Їх не відпусте? А, ну тоді все. Тоді чоловік дуже вірний. Добрий день. Добрий день, а вам гарного дня. Ми до вас. Не бажаєте сьогодні абсолютно безкоштовно полетіти в Європу, в Італію?
Вау, це дуже круто звучить, але я не зможу.
Ви не зможете?
Ні.
Доброго дня. Ми до вас. Не бажаєте сьогодні абсолютно безкоштовно полетіти в Італію?
Та, давайте.
Серйозно?
Та, серйозно.
А нам одна дівчинка тільки потрібна.
Нас двоє, так як? Якщо вже пропонуєте, то двом.
Нам потрібно одну, і ми ще шукаємо ще одну для вас незнайому дівчинку, щоб ви полетіли. Психаніть.
Коли? Та я можу, хоч зараз, вообще, easy.
Можете? Серйозно? Дивіться, умови, можливо, ви знаєте, що потрібно зробити. Ми зараз, якщо ви погоджуєтесь, нам за 2,5 години потрібно знайти ще одну незнайому для вас дівчину і для мене, поїхати до вас додому зібрати ваші речі, поїхати до неї додому зібрати речі і встигнути добратися до нашої точки відправки.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ви встигаєте, ми вам даруємо тур вихідного дня, готель безкоштовний, переліт безкоштовний і трансфер до Румунії, до аеропорта безкоштовно, дві сторони.
Я в туризмі працюю. Я <laughs> працюю в туризмі, все знаю.
Що-що? В туризмі?
Да.
Та є! То ви погоджуєтесь?
Та давайте, да. А вас Софія звати, привіт.
Руслан, дуже приємно. Air Trans, божечко, це... Так, і 2,5 години.
2,5 години. Ні, мені треба додому прибрати, лишити кота, ну, чуть-чуть зібрати речі, і тоді можу вас тут <laughs> забрати зйомкою.
Ви можете? Да. Дивіться.
Куди, додому не будете заходити?
Ми тако трошки зайдемо, якщо ви хочете.
Добре, давайте.
Та-дах! Софія, let's go! Софія вам уже якийсь магнітик має просто. Як звати вас?
Настя.
Настюша, вибачайте.
Та. Ні, нічого, я думаю, що мені я просто планую в Італію якраз восени, але там буде довше буде, тому це.
Да? Супер.
Та.
Ви з Чернівців?
Ну, можна так сказати.
А звідки, можна так сказати?
Я з Львівської області.
З Львівської області?
З Львівської області, чесно.
Та що, я Львів обожнюю.
Дві турагенції свої.
Своя турагенція?
Свої турагенції. У мене одна Special Project, це тури Україною, це іменно українські тури, молодіжні, коротше, все круто, класно.
Угу.
І офіс Join Up, франшиза.
Там ми ще якусь таку молоду мільйонерку взяли. <laughs> Ну, заговорили.
Нам треба...
Так як дівчата з першої програми мене заговорили. 2, 1. Let's go! Все. Тоді ми маємо зараз ходити шукати.
Так, люди, да, нам треба когось знайти.
Можна швидесенько, можна ходити так, щоб ви встигли, бо якщо ви не встигнете, ніхто нікуди не полетить.
Та ми... Що ви... Мені 15 хвилин треба, у мене чемодан зібраний.
Серйозно?
Що ви... Ай!
Вам 15 мені 2 хвилинки треба, щоб кайфанути.
Ай.
Так.
Дівчинка.
А, можемо підходити.
Добрий день. Розказуйте ви, бо ви краще розказуєте.
Доброго дня. Мікрофон можете біля себе.
Добре.
Не бажаєте сьогодні абсолютно безкоштовно полетіти в Італію з Софією. Ми знайшли зараз Софію. Для нас невідома людина. Ми шукаємо ще одну дівчинку. І вас двох відправляємо в Мілан. Готель ми оплачуємо, переліт оплачуємо, дорога вся оплачена. Тільки вам потрібно погодитись і за 2,5 години з Софією поїхати до Софії, зібрати її речі, до вас додому зібрати ваші речі і відправитись на точку нашої відправки.
Да?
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 Як вас звати?
<laughs> Це дуже швидко.
А ви з якого села?
Глинець, якщо знаєте.
А ми не встигнемо, да? За 2,5 години.
Валізу автобусу.
А за якийсь рюкзачок, небагато там речей. На 2 дні ми просто.
Портня.
А ви живете де? Аеропорту у нас немає, <laughs> чи не
Та
Ні, я
да.
ми...
Скажіть ще раз, як вас звати? Анастасія собі. Бляха-муха.
Ви теж хочете.
Анастасія, це я біля вас сідаю зараз. Да? Та що? То ви...
Це молодіж.
Ми всі любимо авантюри.
Все? Все? Да? Ну, так все, збирайтеся.
Може, збирай. <laughs> Давай збирати сумочки. Це що, Ермес? Помагаємо тільки у карман не ставити сумки, просто збирати.
Одну.
Олег, ти це все знімаєш?
Вийшли поснідати.
Це найшвидше. Ви просто легка на руку.
Та мені.
Собі, вона каже, мені 15 хвилин. Я кажу, мені 2 хвилинки. Тут за хвилину. Ляпс.
Треба скласти і віднести за гаражі.
Тако?
Такого, що випуску не було точно.
Як? О, беремо бус. <laughs> Кладь, зайти тако. Сучаву звідси. Глиницю швиденько, нам треба їхати.
Можуть бути. З вами їду зараз туди, в Глиницю?
Конечно. Ти сюди з нами їдеш? Ви що думали, що ми просто з вами зустрічаємось вдома? Ви фотографуєте це? То вони забувають зразу всіх перевізників. Як наш бус, в який ми зараз будемо їхати.
У нас 2 години 20 хвилиночок, і Софія така молодчинка, вона буквально за одну хвилиночку знайшла ще одну незнайому для нас дівчинку, яку звати Анастасія. Кудись полетіти.
Хочу на Занзібар.
Яка на Занзібар, і я хочу на Занзібар помити білого коня у тому океані. <laughs> В яких країнах, в яких містах?
Я була в 16 країнах. В Італії 3 рази десь, це четвертий буде.
Три рази? І не знаю, їхню якусь там культуру, їхні страви.
Вино.
Вино? Ви любите вино?
Вино дуже.
Просеко? Чи може фраголіно?
Просеко, ну просеко. Ну, гарніше, ну.
Просеко. Та фраголіно то лише я люблю, таке, знаєш, той живчик з горілкою.
Ну, Фраголіно це по-чернівецьки.
Чи ні? Ви знаєте, я був в Італії, я думаю, так, іду собі бабахну фраголіно, і я не міг знайти ніде фраголіно. Мені здається, що це вже роблять десь Мамаївся фраголіно і кажуть, ми з Італії привезли.
Ніде? В Чернівцях? А це можна новий бізнес відкривати.
Да, тому
Анастасія, мені 23, проживаю в селі Глиниця. І я по спеціальності кравець-закрійник, і шию одяг на замовлення, і ще плюс ремонт одягу, такі дрібниці.
я думаю, що мені треба ушити ці штанішки.
Штани, носки, <laughs> в плані всього такого. І ще плюс вишиваю бісером, це теж мені дуже сильно подобається.
Щоб люди знали.
Ну, скажімо, починає стартова ціна з 2000 і більше. Все залежить від матеріалу, від часу, скільки я це роблю. І була я в Італії,
Всі були в Італії. Італія це як...
Міняємо.
Да. Це що я скоро у кого буду питати, де ви були. Якщо людина не була в Мілані, все, там якийсь в неї запрет в Чернівецькій області жити, якщо людина не була в Мілані. Що?
А пароль включеної програми?
Апероль? Ну дивіться. Фрі.
природу, гори.
То ви хочете в Тарашани?
Ні.
Куди?
На Мадейру.
Балі?
Ні.
Мадейру?
Так.
О, і я дуже хочу на Мадейру. Мене така дружина кожен день. Коли ми будемо на Мадейрі, коли ми будемо на Мадейрі. А я включаю YouTube, YouTube 4К і ми на Мадейрі кожен день.
Ну просто там ті краєвиди, це неможливо.
Не заміжня.
Заміжня, заміжня.
А живете ви з ким?
З батьками.
З батьками? То зараз батьки можуть бути вдома.
Так.
Трошки зараз познайомимося. Зараз може.
Я не знаю, як вони на це відреагують, звісно.
Зараз батьки ще нам. Тато зараз. Налив 50 грам самогоночки домашньої, Глиницької. Добрий день.
Ще ложку не застелила.
Ложко ще не застелене.
Не раз давайте на Занзібар.
На Занзібар? Ви хочете, щоб ми продали наш бус, але люди на Занзібар полетіли.
Сьогодні тільки чехол поміняла. От я відчувала, чесне слово.
Відчували, що тут пише?
Я не знаю, що там пише.
Ми летимо у Глиницю пише.
<laughs>
Не вживаю алкоголю.
Ви не вживаєте алкоголь? Я вже не знаю. Останній раз бачив людину, яка не вживає алкоголь в 86-му році і зараз. А ви вживаєте алкоголь?
По очам бачу, що ви і зараз трошки б вже щось собі випили.
А я вчора так добре випила, що зараз не випила.
Серйозно? То може Вечірка 90-х була?
Була вечірка 90-х. Дивіться, бля.
Я собі день народження теж робив в стилі 90-х.
Ну що, кажу, я зустріла якихось ребят, лечу, коротше, в Італію, а вони не реагують, вони такі, ну ок, <laughs> особа, добре.
Я думаю, Софія, може, там ще щось похмелилася, що собі вигадує дівчинка.
<laughs> Що я придумала?
Зараз, може, стаємо в Дубівцях на ходоги.
Ні, я там не раджу.
Це ти вирізаєш. Бо, блядь, жінки мені більше не будуть давати на шару томатного соку.
Скажімо так, в свої молоді роки, коли було там 17-18.
Стоп, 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 стоп. У свої молоді роки, вам 23 роки, ви кажете, молоді роки.
В Аргументі відкрилася тепер точка. І я більшість уже полюбляю туди ходити, тому що там набагато смачніше, ніж ось тут в Дубівцях. Ну, це моя така думка. Комусь навпаки там не подобається в Дубівцях.
А ви далі за ходою. Я думаю, <laughs> що в Чернівцях точка якась по їді. То якщо я ззаді в багажник поставив 10 сумочок, мінімум по 2000, то ми двадцятку веземо. $50?
Ще два ноліка, будь ласка, нам поговоримо.
Ще 5 тисяч?
Ну, так якщо класний, то теж.
5 тисяч Єгипет?
Ну, якщо хороший. Ні, то можна і за тисячу.
Ви що? Я за 5 тисяч живу 10 років в Чернівцях і все. Оператор просто дуже обожнює Молдову. У нього молдавський паспорт міг би бути, але він присягу не здав. Ще 2 години і 45 секундочок. Дівчатка надсилають нам свої закордонні. Вже все. Ми летимо у Глиницю збирати Анастасію, збирати її речі, потім летимо додому до Софії, нагодувати кота.
Годувати кота.
Да? Дивіться, ми такі голодні.
О, мені теж треба.
Вам теж треба?
Да, в мене теж які.
Ну так ми і зараз біля тих котів теж поїмо щось їхнє. Трошки того віскаса, віскі.
Тато пускає пса, то <laughs> у нас було у
Це я чую, коли колядники йдуть додому. Тато пса пускає, і вже ніхто не йде.
Матвій.
Матвій?
Матвій. Він став Матвієм.
Він колись ходив московський патріарх, перейшов в український.
мене є, а ковбаску, яку йому я даю, вона вже майже закінчилась.
То нічого собі у вас кіт жирує. Піст, піст на вулиці, як ковбаска. Пити апероль, а ви будете негазовану водичку, я так розумію.
Ні, чому? Я люблю чай.
Тоже апероль?
Ще куми, о, це капець.
Ваші куми? Ох, бляха, а стіл є, ні?
О, в нас ще гості.
Вже накритий.
Ось там, де машина, ось там.
Ось свататься. Зараз музиканти з барабанами.
О, мама з татом уже на дворі.
Многая літа, Доброго дня. Що це? Куми вже пішли. Люди кажуть, бляха, нас знімають, ідемо, ідемо, ідемо звідси. Тато зараз.